Вітаю! У цьому відео поговоримо про поняття клініки та як для неї створити індивідуальний прайс зі знижками. Для створення нової клініки переходимо у розділ «Замовники», «Клініки» і натискаємо «Створити клініку». Заповніть основні поля. Назва клініки, поштова адреса, примітки. І натискаємо «Зберегти». Далі натискаємо кнопку «Додати стоматолога». Обираємо його з випадаючого списку і натискаємо «Додати». Додаємо ще одного стоматолога. Далі підтягнулися всі замовлення, які в процесі, і замовлення, які потрібно до оплати для цих двох стоматологів. Натискаємо «Назад до роботи» і переходимо у розділ «Послуги», де ми створимо індивідуальний прайс для новоствореної клініки. Зліва вгорі обираємо прайсбуки і справа натискаємо «Створити». Придумуємо назву прайсбуку, натискаємо «Зберегти». Створюється копія вашого основного прайсу, де ви можете надавати знижки в розрізі кожної послуги. Надамо знижку на одну із послуг. Натискаємо на кнопку «Без знижки». Система пропонує три варіанти знижки. Відсоткова знижка, статична знижка і абсолютна ціна. Давайте оберемо абсолютну ціну. У відповідному полі вписуємо нову ціну послуги. Після збереження можна порівняти ціну послуги в основному прайсі та у цьому прайсбуці. Піднімаємось вгору і тиснемо «Зберегти». Щоб відповідна клініка користувалась створеним прайсбуком зі знижками, потрібно їх зв'язати. Для цього переходимо у розділ «Замовники», «Клініка», обираємо потрібну клініку, натискаємо «Редагувати» і у відповідному полі обираємо потрібний прайсбук. Натискаємо «Зберегти». Таким чином ми створили індивідуальний прайс для клініки.